На сьогоднішній день 60% американців думають про те, щоб залишити свою роботу і почати свій власний бізнес. З тих, хто зважився на це, 20% зазнають невдачі протягом перших 2 років, 45% зазнають провалу в перші 5 років, а 65% зазнають невдачу і залишають бізнес через перші 10 років після початку бізнесу. Бути підприємцем і почати бізнес – це не для всіх. Але для людини, яка правильно підготовлена, це може назавжди змінити її життя і допомогти їй досягти всіх її бажань. Давайте визнаємо, що не кожний здатний вести успішний бізнес. І не всі повною мірою розуміють, що потрібно, щоб бути успішним. В сьогоднішньому відео я хотів би перейти від суто технічних фінансових тем і поговорити про 5 найважливіших питань, які людина повинна поставити собі перед тим, як зробити крок і почати свій бізнес. Переглянувши це відео, ви зрозумієте, які дуже важливі питання слід поставити собі перед тим, як зробити рішучий крок і почати свій бізнес. І, можливо, це збереже вам багато зусиль, нервів і грошей. Для інших, які вже в бізнесі, ці питання можуть стати предметом для роздумів, щоб переконатися, що ви в правильному бізнесі і що ви робите правильні кроки і рухаєтеся в правильному напрямку. Моя кінцева мета – це допомогти вам уникнути невдачі для того, щоб ви не стали ще однією статистичною одиницею провалів у бізнесі. Я вірю, що це відео може допомогти вам прийняти правильне рішення. Окей, добре, починаємо. Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів, маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Отже, питання, які ви повинні поставити собі перед тим, як почати бізнес, це питання перше. Навіщо я хочу займатися цим бізнесом? Які мої причини? Для чого я це роблю? Ви повинні витратити деякий час і серйозно подумати і чітко прояснити для себе, чому ви хочете зайнятися тим чи іншим бізнесом. Чи це тому, що вас звільнили з роботи і тиждень після цього ви вирішили почати свій бізнес?
Або це тому, що подруга або друг попросили вас приєднатися до бізнесу і щоб їх не засмутитись, ви приєдналися? Або це тому, що ви 10 або 15 років працювали на своїй роботі і мріяли про те, щоб стати вільним, і ви готові зробити все, щоб цього досягти. І це якраз моя історія, коли я 15 років працював у великих престижних компаніях на хороших посадах, і в один момент я зрозумів, що в мене немає свободи, і я не контролюю свій час, і що є стеля в моїх доходах. Я розповім свою історію в окремому відео, але на сьогодні вам важливо зрозуміти, що якщо ви не можете чітко сформулювати причини, чому ви хочете почати бізнес, знайте, вам буде нелегко. Це тільки в соціальних мережах бути підприємцем – це гламур. Але бути успішним підприємцем, особливо на початковому етапі, це багато роботи. Це іноді суцільний кошмар. Це не постійний заробіток. Це злети і падіння. Я реаліст, але я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Якщо ви будуєте правильний бізнес, це абсолютно того варте. Але вам краще добре зрозуміти, чому ви це робите. Ви не повинні починати бізнес з якихось дрібних причин. Ви не повинні починати бізнес по прихоті. Це не можна робити, щоб довести вашому старому босу, <laughs> що він помилявся і неправильно вас оцінював. Ви повинні точно знати, яка ваша глибока мета, для чого ви починаєте свій бізнес. Будуть важкі дні, ви 100 разів будете думати про те, щоб кинути. Але якщо ви точно знаєте, чому ви це робите, то це те, що допоможе вам подолати труднощі і продовжувати, і в результаті досягти успіху. Друге питання, яке ви повинні задати собі, це: чи готовий я дати цьому бізнесу від 5 до 7 років? Ви не побачите результат за один день. Так не буває. Не вірте тому, хто обіцяє, що ви станете супербагатими дуже швидко. Такі випадки є, але вони є винятком з правил. Якщо ви не хочете дати своєму бізнесу 5-7 років, перш ніж оцінити зусилля проти прибутку, тоді краще не починати взагалі. У вас буде багато поворотів у вашому бізнесі протягом перших 5 років.
Причина в тому, що людина, якою ви зараз є, це поки що не та людина, не той лідер, який готовий очолити ваш бізнес. Вам потрібно пройти через велике особисте зростання і придбати багато досвіду. Ви повинні відчути і перемоги, і втрати, щоб ви могли набратися досвіду і стати краще. Досвід роботи в бізнесі безцінний. Я настійно рекомендую почати з кимось, хто вже має великий досвід, набагато більше, ніж у вас, хто може діяти як ментор, у кого є стимул, щоб допомогти вам досягти успіху. Але також хтось, хто не боїться сказати вам правду і показати вам дорогу. Як я вже згадував, якщо ви не можете скласти п'ятирічний план або принаймні дати собі 5 років в бізнесі, подумайте, чи варто починати взагалі. Тому що ймовірність кинути все до того, як ви досягнете будь-яких помітних успіхів, дуже висока. Окей, третє питання, яке ви повинні поставити собі, це чи підтримують мене мої найближчі рідні люди? Я маю на увазі вашу сім'ю. Особливо це стосується вашого життєвого партнера. Першою причиною, чому люди зазнають невдачі в бізнесі, є відсутність підтримки вдома. Ви можете думати, що ваш бізнес – це ваш бізнес, і ваш партнер займається чимось іншим. Але якщо ваш партнер повністю вас не підтримує або не вірить в те, що ви робите, це проблема, і в сім'ї може виникнути тріщина. Ваш партнер не обов'язково повинен працювати у вашому бізнесі поруч з вами. Але він або вона повинні поділяти ваше бачення. Вони повинні розуміти, для чого це все робиться. Тому що, коли приходять труднощі, коли, як кажуть американці, going gets tough, коли немає грошей, замість того, щоб намагатися переконати вас, що все марно і це треба кинути, вони навпаки вас підтримують і заохочують, тому що вони мають разом з вами спільне бачення. Можливо, будуть деякі речі, які ваш партнер повинен буде взяти на себе. Можливо, так, що ви будете працювати і по вихідних, і може бути так, що ви не зможете провести час з дітьми, відвідати якісь дитячі заходи і так далі. Це вимагатиме деяких незручностей і жертв. Але зрештою, з часом вся сім'я виграє разом, якщо ви будете з партнером мати спільне бачення майбутнього. Четверте питання, яке ви повинні поставити собі, це чи піддається ваш бізнес коливанням економіки, рецесіям та пандеміям.
Наш бізнес фінансових послуг пережив декілька великих падінь фондового ринку, кілька офіційних рецесій і пандемій. Протягом кожного з цих періодів наш бізнес зростав все більше і більше. Якщо ви збираєтеся займатися бізнесом, переконайтеся, що ви розумієте наслідки рецесій, пандемій у цій конкретній галузі. Чи є у вас можливість керувати своїм бізнесом через інтернет онлайн? Чи можете ви віртуально робити цей бізнес? Чи потрібні людям ваші продукти незалежно від стану економіки і незалежно від ринкових циклів? Як працювала ваша галузь в 2008 і в 2019 роках в США? Можливість робити бізнес віртуально дає вам великі переваги. Я знаю це, тому що наш бізнес дає нам такі переваги. Тепер, перш ніж перейти до наступної поради, я хочу сказати, якщо ви плануєте почати бізнес і хочете знати про сферу фінансових послуг і як співпрацювати зі мною і нашою командою, то натисніть на посилання в описі. Ви можете підійти або можете не підійти нашій команді, але при мені завжди можна піти за посиланням в описі і записатися на розмову. Ви також можете послати мені меседж в Фейсбуці або на LinkedIn. Тепер наступне, п'яте запитання, яке ви повинні запитати себе перед тим, як почати бізнес, це: чи маю я розуміння всіх стартових витрат і поточних інвестицій, які потребує цей бізнес? Яким повинен бути стартовий капітал і які поточні витрати в мене будуть? Чи повинні ви інвестувати тисячі доларів в обладнання, витрати на співробітників, оренду і так далі? Якщо так, то це більш рисковано. Якщо ви приєднуєтеся до бізнесу, де ви повинні купити продукт, а потім його перепродати, то ви повинні також це враховувати. Деякі бізнес-моделі припускають, що ви повинні запастися товаром, наприклад, білковими порошками або дитячим харчуванням і так далі. І ви повинні вкласти в ці товари тисячі доларів. У деяких компаній є гасло, що ви не можете продати з порожнього вагону. І тому вони просять вас мати багато в запасі певну кількість фізичного товару. І ви повинні за нього платити. Ви ніколи не знайдете бізнес, який не має жодних початкових витрат, або не має ніяких щомісячних витрат, або де не потрібно наполегливо працювати. Якщо ви знайдете такий бізнес, це скем, або, як кажуть зараз, вас розводять. Вам просто необхідно переконатися, що сума доходу, який ви можете заробити в порівнянні з тим, що ви повинні вкласти, це варто того. Давайте подивимося на найприбутковіші галузі в США.
Давайте подивимося на 10 найбільш прибуткових галузей в США. Перше – це комерційні банки. Друге – це страхування життя і annuities. Третє – це інвестиційний менеджмент і менеджмент портфоліо. А четверте – це програмне забезпечення в США. П'яте – це private equity, хедж-фонди і інвестиційні інструменти. І шосте – це регіональні банки в США. Якщо ви подивитеся дуже уважно, ви побачите, що з п'яти найбільш прибуткових галузей в США, чотири із них, перше, друге, третє і п'яте, це галузь фінансових послуг.
З точки зору початкових інвестицій, наприклад, в нашому бізнесі, це кілька сотень доларів, щоб скласти іспит і отримати ліцензію. Також кілька сотень доларів на рік, щоб підтримувати цю ліцензію і мати страхування на помилки. Але ви можете заробити 5 тисяч доларів в місяць, 10 тисяч доларів в місяць або 100 тисяч доларів в місяць з тією ж найнижчою сумою витрат. Тобто ви можете заробляти, наприклад, 100 тисяч доларів в місяць і мати 50 доларів в місяць витрат на бізнес. І це одна з причин, чому мені подобається цей бізнес. Я зроблю більш детальне відео про індустрію фінансових послуг, про всі плюси, мінуси і що треба, щоб почати в цьому бізнесі. Але зараз я просто настійно рекомендую вам переконатися, що ви знаєте всі витрати і що у вас є можливість задати всі питання, перш ніж ви занурюєтеся в цей конкретний бізнес. Це 5 найважливіших питань, які ви повинні задати собі, перш ніж починати будь-який бізнес. Якщо ви знаєте когось в бізнесі або когось, хто хоче розпочати бізнес, або ви особисто думаєте про те, щоб почати бізнес, будь ласка, надішліть їм це відео. Дуже дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, залиште коментар нижче, і я на них відповім. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримуйте його в своїх соціальних мережах, ставте лайк. Дякую і до наступного відео.